Ранком рибу солив. Вчора на рибалці був і дві щучки попалося, так засолив. Роблю таку сельодочку із щуки. Сугунтай називається, дуже смачна виходить. Голови із щуки підуть на жарьоху або на уху. А м'яско стеєчками порізав, засолиться і через двоє суток буде дуже смачна. Ну, щука така нейтральна риба, не така, як товстолоб. Товстолоб там, він теж смачний, але в його трошки там запах болота так трошки, ну, а щука вона не має такого. Так що так, у мене інша локація, теж ось тут дерева, бачите, все заросло, все потрібно приводити до ума. <laughs> Гляньте, які. Але деревам оце десь років 35-40. Ну, може, близько 40, я не знаю, близько 40 років, дивіться, які 40, 80. Ну, коротше, 90, 60, 90. <laughs> Десь на 40 років. Але ось бачите, оце такі вибоїни. Це коли я ще не знав, що це воно, як воно. І маленькі молоді деревця потрібно проводити на зиму побілку. Оце вибивало, оце такі ці, це морозобой. Так що, отак, інша локація. Тут теж деревця, але вже ось оці підрізав. Не можу, скучив за садом. Та підійшов, уже он <laughs> такі деревця порозчищав, але це вже пройшло десь 3 неділі.